Глибович Ігор. Оповідання. Важкий шлях на веселку. Посеред ночі під шатром зоряного неба на ганку сидів чоловік і міцно обіймав старенького хворого пса. Ця ніч кращих друзів була останньою разом в їхньому щасливому житті. Чоловікові ледь вдалося вмовити ветеринара подарувати їм її, щоб попрощатися. Собака був дуже хворий, і щоб не продовжувати його страждання, він мусив завтра піти на веселку. Але це буде тільки завтра, а зараз ця ніч належала тільки їм, і пес це також добре розумів, тому терпів біль з останніх своїх сил, притиснувшись до хазяїна, щоб не засмутити того, кому служив вірно все своє життя і любив так, як це можуть робити тільки собаки. Їм обом було що пригадати в цю чудову і одночасно сумну до сліз ніч. Їхнє знайомство відбулось багато років тому, але сьогодні здавалось, що то було тільки вчора. Чоловік пригадував, як йому тоді не хотілося жити, і він планував покінчити з нею, щоб врятуватися від порожнечі, але випадково в коробці з-під взуття знайшов покинуте маленьке пухнасте щеня і розгледів в його очах цілий всесвіт. Ця зустріч була доленосною і змінила життя їм обом, тоді вони знайшли один одного. Чи то була випадковість, чи це влаштували вищі сили, але з того моменту їхнє життя кардинально змінилося, в їхньому житті з'явився сенс. А пам'ятаєш, який ти був розбишака, коли ріс, як ти погриз всю нашу мебель в квартирі? А коли я починав на тебе сваритися, то ти робив таку винувату морду і ліз мене облизувати, щоб я тебе пробачив, і я завжди пробачав, бо ти то робив так щиро, що було неможливо на тебе довго ображатися. Пес, мабуть, це добре зрозумів, тому важко підняв свою голову і облизнув лице хазяїна, ніби ще раз вибачаючись за свої дитячі пустощі. Чоловік не зміг стриматися, і в нього на очах виступили сльози, і він ще міцніше обійняв свого вірного друга, затуливши йому очі, щоб той не бачив їх і не засмучувався ще більше. А пам'ятаєш, як я тобі купив твій перший кольоровий м'ячик? Ти тоді так страшенно зрадів, що цілий день ганяв його по хаті. А коли заганяв його під шафу, то прибігав до мене весело виляючи хвостом і просив, щоб я його тобі дістав звідти. І я мусив туди лізти і збирати багаторічну пилюку. Пес знову все добре зрозумів і спробував, як молоді роки, завиляти хвостом, незважаючи на біль. Лежи, мій хлопчик, не рухайся, я і так чудово знаю, що ти пам'ятаєш, заспокоїв він пса.
Ніч була теплою, повітря свіжим і наповнене пахощами різноманітних трав, а над деревами величаво спливало нічне світило, що ще більше занурювало в приємні спогади, від яких чомусь ще більше хотілося плакати. Пам'ятаєш, друже, як ми з тобою любили гуляти по парку, навіть дощ і сніг, ти завжди знаходив якогось патика і приносив мені, щоб я тобі кидав. Ми так з тобою могли бавитися годинами до тих пір, поки ти не помічав білку і не починав бігати за нею. Ти чомусь до них нерівно дихав, хоч на котів і не звертав увагу. Пес не поворушився, тільки важко видихнув, слухаючи хазяїна. А ще, продовжував спогади чоловік, ти мене завжди зустрічав біля дверей так, ніби не бачив цілу вічність, хоч могло пройти не більше години, і завжди підіймав мені настрій, бачивши, що я чимось засмучений. Ти також завжди мене захищав, якщо мені щось загрожувало. Були й часи, коли я загубив роботу і було скрутно з грошима. Нам тоді доводилось з тобою ділитися однією сарделькою на двох, і ти ніколи не скаржився, що в тебе немає твого любимого корму. Ти завжди був поруч, ти завжди був вірний. Так вони й сиділи майже до ранку. Чоловік згадував, а пес мовчки уважно вслуховувався в кожне слово любимого господаря. Але все колись закінчується, і треба було лягти трохи відпочити, бо день мав бути дуже важким і болісним. Чоловік ніжно підняв собаку і відніс його в кімнату, поклавши біля себе на подушку. Пес було хотів піднятися і спуститися на своє ліжечко біля ліжка господаря, але чоловік йому не дозволив. «Сьогодні ти маєш право спати поруч на моїй подушці, ти безсумнівно на це заслуговуєш». Так вони і лягли. Чоловік міцно обійняв пса, а той, притуливши мордочку до шиї господаря, важко вдихав аромат єдиної людини, яку він кохав до безмежності. Ранком потрібно було вставати і вирушати в дорогу, щоб провести вірного друга в останню путь. Руки в чоловіка тремтіли, а ноги підкошувалися, і постійно виникали думки не робити цього, залишити все як є. Але він добре розумів, що то нічого вже не змінить, і агонія тільки продовжиться, а примушувати зараз найріднішу душу помирати в страшних муках – це також помилково. Чоловік підняв собаку і обережно відніс його в машину, сам сів за руль і рушив в ветеринарну клініку. Так само він його туди заніс і поклав на стіл лікаря. «Ви будете разом з ним в останню хвилину?» – запитав ветеринар, бо вони все розуміють і завжди перед смертю очима шукають свого господаря. Їм тоді не так страшно йти на веселку. «Ви що, знущаєтесь?» – не витримав чоловік. «Ясно, що я його не покину, він не заслуговує помирати на самоті». Лікар все розумів, тому промовчав і почав готувати укол, який безболісно забере всі страждання вірного друга.
Чоловік присів біля собаки, взявши його за лапи. Той подивився на нього з безмежною любов'ю, якої ніде більше не зустрінеш в цьому світі, вдячністю та сумом, і з його очей потекли сльози розлуки. Він насправді все розумів, і від цього було ще важче. Лікар зробив укол, і біль почала затихати, а очі почали скляніти. Чоловік не стримався і поцілував собаку в її сиву мордочку. Той же ще знайшов собі сили, щоб наостанок облизати свого любимого господаря, перед тим, як його дихання зупинилося, і для нього відкрилася дорога на веселку. Чоловік ще деякий час сидів, тримаючи вірного друга за лапи, не в змозі поворухнутися, поки лікар не попросив звільнити приміщення, бо мав прийти наступний клієнт для лікування. Довелося вставати і, обернувши собаку в заздалегідь підготовлене одіяло, нести бездиханне тіло до машини і везти додому. Він давно вже вирішив, що поховає рідного друга в себе на подвір'ї, а з часом на його могилі посадить якесь гарне дерево, щоб воно завжди нагадувало про найкращі проведені роки разом. І ще він сподівався, що колись на цьому дереві поселиться білочка, за якою так любив бігати пес. Чоловік точно знав, що коли трохи затихне біль втрати, він візьме собі іншого собаку, але купляти його не буде, а піде блукати вулицями, шукаючи покинуту душу, в очах якої буде свій всесвіт. Бо люди не собаки, вони так і не навчилися бути вірними, як собаки.